Базова політична корупція знаходиться саме в стінах Верховної Ради України. Там скрита, а точніше відкрита, основна корупція України. Хіба там є політичні партії? Та ні, там клуби. Закриті акціонерні товариства. Відомий голова правління, відомі акціонери, як міноритарні, так і мажоритарні. Більше того, відомі навіть раби, працівники, а раби цього акціонерного товариства – це українці. Ну, зрідка там кидають подачку, кому 640 гривень, кому 2000 гривень. Ми створили феодалізм на місцях і класичну кланову олігархію наверху. Країною керує два чоловіка, ну, може, три. Володіє більше, п'ять. Усвідомте це. Від волі народу нічого не залежить. Можуть зробити процес імітації виборів. Ну, для того, щоб зайняти чимось людей у неділю. Підуть, бюлетені опустять. Але при цьому це вже все завідомо вирішено тими, хто контролює країну, і тими, хто контролює основні ресурси.